Щороку ми перевіряємо ціни. 2024, і ми в супермаркеті, де порівняємо ціни на 5 продуктів. Ми купляємо продукти в одному і тому ж супермаркеті наприкінці грудня, восьмий рік поспіль. За цей час зникли одноразові пакети, ми пережили ковід і переживаємо повномасштабне вторгнення. А роки я сама розрізняю по кольору курток та волосся. Але давайте почнемо з продукту, який не змінився ззовні, але ціна коливалася, наче на біржі. Цибуля ріпчаста жовта. Це майстерність, яку я відточувала роками. Я досягла омріяного рівня – рівно кілограм. Єдиний продукт, який цього року не побив власний рекорд. Отже, кілограм цибулі нам обійдеться 14 гривень 89 копійок. Найдешевша цибуля нам обійшлася у 2020 році – 4 гривні 39 копійок за кілограм. Найдорожче у 2022-му – 28 гривень 39 копійок. Від минулого року кілограм здорожчав на гривню. Щороку ми купуємо один і той самий сорт картоплі. Наш стандарт – це картопля біла мита. Для чистоти експерименту зважимо без пакета, пакет оплачу окремо. <laughs> 55 гривень 1 копійка. На початку нашого експерименту цей сорт картоплі у супермаркеті був майже в десятеро дешевшим. За ці 8 років картопля подешевшала у 2021 році і у 2022 втримала позиції. Минулого року ми заплатили 24 гривні 99 копійок. Цього року вартість кілограму збільшилася вдвоє. Колись ми купили цілу українську паляничку, і ось тепер за дві такі половинки заплатимо 53 гривні 98 копійок. Паляницю ми обрали, тому що 8 років тому були упевнені, цей сорт ніколи не зникне. За цей час вона тільки зросла у ціні і станом на тепер коштує вчетверо більше, ніж коли ми починали наш експеримент. Ми у вас традиційно щороку купляємо кілограм українського сала. Найдорожче у нашому кошику – це сало українське. У супермаркеті воно було завжди дорожче, ніж на базарі. А давайте візьмемо один шматочок з цього, з вітрини. Ми стартували з 240 гривень за кілограм, тоді це було зі знижкою. Воно найбільше додало у вартості за час повномасштабної війни і за 8 років здорожчало більш як удвічі. Наша традиційна пляшка молока – 51 гривня 99 копійок. Перші 900 грамів молока коштували без копійки 20 гривень. І за 8 років виросли у ціні більш як у 2,5 рази. Для чистоти експерименту ми не користуємося жодною знижкою і навіть пакети рахуємо окремо. І зараз ми дізнаємося вирок. І ось, у 2017-му ми не витратили і 300 гривень. Зараз віддали за наш кошик більше як 700. Ціни змінюються, ми всі теж змінюємося. Але сподіваюся, до зустрічі у грудні 2025-го. Наталя Нагорна, Андрій Марченко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».